Вітаю, отче! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю вас.
Що є центральним у Євангелії? Яка є центральна тема Євангелії?
Здається, центральна тема Євангелії – це зустріч. Зустріч. Ми віримо в Бога, зустрічі Отця, Сина і Святого Духа. Це головна догма християнства, це віра в Бога, в одного Бога, який є в трьох особах. І ці особи, вони живуть зустріччю любові. Це спільнота. Трійця – це спільнота, яка постійно є в зустрічі. Це суть Трійці, це зустріч. І для чого Бог сотворив людину? Для спільноти. Для спільноти. Перше з ним людина сотворена для зустрічі з Богом, з Отцем, Сином і Святим Духом. Для зустрічі з іншою людиною Адамові Єву Господь дарував. Людина сотворена для спільноти. Є спільнота церкви, є різні спільноти, друзів, народи, це спільнота. І Бог сотворив людину також для зустрічі з собою. Людина покликана, щоб знати, пізнавати себе, любити себе. Це заповідь любові до себе, це про зустріч з собою. Розвивати себе, працювати над собою, шукати себе, пізнай себе, пізнаєш Бога. Це про зустріч. Ні? Сучасній людині дуже важко зустрітися з собою. Ні? Є там телефон, і людина десь там онлайн пропадає, зависає і втрачає теж спільноту з іншим, якщо телефон є перешкодою. Дуже часто ці онлайн-зустрічі – це таке не наживо, ніколи не замінить зустрічі наживо. Тому центральна тема – це зустріч. Первородний гріх зруйнував цю труйну спільноту з Богом, з ближнім і з самим собою. Людина після первородного гріха, вона втратила цю єдність з Богом, з ближнім і з самим собою. І історія спасіння, вона проявляється в тому, що Господь вже в Старому Завіті через пророків, Він намагається людину повернути до раю, повернути до тої втраченої спільноти, єдності з Богом, з ближнім і самим собою. Це вже в Старому Завіті, через старозавітніх пророків, це Боже Слово, слухай, Ізраїль, будеш любити, заповіді.
Заповіді, вони так в оригінальній мові вони звучать: було би добре для тебе, якщо би ти любив Бога всім своїм серцем.
Це як пропозиція йде, як запрошення, так?
Як запрошення, та. Це не наказ в старозавітних мовах, семітських мовах.
Угу.
Це було би добре для тебе, якщо би ти любив Бога всім своїм серцем. Для тебе це було би добре. Усіх сил, з усією душею. Було би добре, якщо би ти ближнього свого любив як себе самого. Це запрошення. Ні? Господь не наказує тільки, Він просить, неначе просить батько своїх синів блудних. І в Новому Завіті, ну, це місія Ісуса Христа, це місія спасіння, ну, це місія ну, повернення людини до тої спільноти. Ісус говорить: я дорога до Отця, до зустрічі, до раю. Я дорога життя. Хто пізнав мене, Ісус об'являє себе, хто пізнав Його, пізнає Отця, пізнає Дух. Дух цю спільноту, Він творить цю спільноту. Він людину теж, ну, з глибини серця, Дух Святий, він є тим, можна сказати, GPS-ом, який каже людині, що ти не можеш бути як цей телефон. Телефон не потребує зустрічі, якась річ, вона не потребує. Людина, ну, в глибині свого серця прагне бути любленою. І це є той GPS, це налаштування серця людського, щоб бути в спільноті. Людина десь, кожна людина в своєму серці глибоко, в очищеній формі прагне того самого, що Бог. Людська і Божа воля, вони в очищеній формі, вони є тотожні. Коли людина, ну, глибоко, ну, заходить в своє серце, на глибину свого серця, вона розпізнає Божу волю, і Божа воля, Бог хоче любити людину, і людина хоче бути любленою. Божа і людська воля не є десь окремо, десь там Божа воля, десь там моя воля. Тільки Божа воля і людська воля зустрічаються в глибині свого серця. Тому десь центральна тема, мені здається, це є тема зустрічі. І Новий Завіт – це все, ну, про зустріч. Ісус приходить, ну, щоб зустрітися з тобою, зі мною на сторінках Святого Письма. Він намагається, ну, зустрічатися перше зі своїми апостолами.
Але він не соромиться у Луки двічі до фарисея, йти в гості до митаря, і до Марти, і Марії. Він йде в гості, він хоче, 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 прагне зустрічі. Бог зустрічі прагне зустрічі з людиною.
Ця зустріч – це повернення до раю, це зустріч, як зустріч повернутися, когось побачити, обійняти, засвідчити.
Так, так.
І Бог перший виходить нам на зустріч. Він чекає від нас зворотнього зв'язку, як це відбувається, як це мало би відбуватися.
Людині важко відповісти на запрошення Бога. Людині важко обернутися в сторону Бога. Коли в Святому Письмі ми читаємо про зречення Петра, там написано, що Ісус обернувся і глянув на Петра. Ці слова «обернувся», вони мають таке, дуже таке богословське, таке глибоке значення. Це тільки Господь може обернутися і глянути на тебе. Людині після первородного гріха дуже важко обернутися і глянути на Бога, на свого Творця. Первородний гріх людина десь почала дивитися навіть не на творіння Боже, тільки на якийсь свій витвір, на якийсь там плід, і вона проміняла. Альтернатива з'явилася. Був перший Бог, потім з'явився якесь творіння. І оці пустелі, коли роздумують над первородним гріхом, вони всі дружньо попадають в депресію, духовну депресію, вони можуть собі знайти відповідь. Ну, що там сталося?
Що поламалося? Як? Як? Ну,
Як так? Як можна було проміняти Бога на щось інше? І, власне, історія спасіння – це історія повернення. Ісус приходить, об'являє правду про себе, показує свою любов і показує шлях до Отця, любов Отця. Він нам відкриває якби серце Бога. Серце Бога. І ми упродовж Євангелії можемо дуже чітко прослідковувати цей шлях, наскільки Богові залежить на зустрічі, для чого кличе Ісус своїх апостолів, що Він з ними 3 роки робить? Реколекції. Реколекції. Він упродовж 3 років він розказує про себе.
реколекції – це розсипати зібране.
Та.
Зібрати розсипане, перепрошую.
Він збирає те, що розсипалося після первородного гріха. Уважність їхня розсипалася на всяке потрібне і непотрібне, на всяку, власне, ця суєта, суєт.
Марнота марнот, воно все. І реколекція – це є зосередженість. Ну, власне, грецьке слово келіон, келія означає зосередженість. Монах є в келії. Келія – це не просто кімната, тільки це місце зосередженості, місце зосередження. І це, власне, уважність. Ну, глибока духовність – це про уважність. Уважність. Де, коли і через що, через кого, як Бог, коли ну, до мене промовляє. І, власне, час Євангелії, можна сказати, це є час такої школи, школи духовного проводу, де Ісус, ну, вчить учнів, ну, такого розпізнавання, тої зосередженості, потреби зосередженості, і учні вправляються в тому, вони вчаться бути зосередженими. Над усе на нього, вони зосереджені на нього. І Ісус постійно про себе говорить, і учням, починаючи від Петра, дуже важко, це не просто дається. Ні? Це не просто дається. Петро є таким дуже гарним прикладом, як це не просто бути зосередженим на Ісусі, як це не просто Його пізнати, розпізнати, прийняти. Ісус каже, за кого мене маєш? Петро відповідає, ти Христос, але за мить каже, страждати не будеш. Нехай з тобою це не станеться. Ісус каже, сатана через тебе промовляє, тобто Петро ще не знає, ще не розпізнав, не знає, що хто такий Ісус до кінця. Він щось про нього вже знає, але до кінця він його не знає. І розпізнає аж після Воскресіння, коли Ісус тричі запитає, чи любиш ти мене. Там ця зустріч, вона, ну, є необхідна, конче необхідна. Ну, він до кінця життя буде, напевно, ще розпізнавати, але ця зустріч, вона є така кульмінаційна, можна сказати. Там Петро, ну, переживає якесь воскресіння з почуття провини, бо він тричі зрікся. Тому Ісус тричі запитує, чи любиш ти мене? Там десь ця зустріч з правдою про себе, в контексті Петра правда про себе, я слабка людина.
Це кожного Ісус запитує, чи любиш ти мене.
Так, чи любиш ти мене? Кожного запитує. Дуже важливо для зустрічі, власне, це питання до себе віднести. До себе.
Це не просто про Петра. Зараз йдеться тільки я на місці Петра. І треба себе ставити на місці Петра. Не казати, я недостойний. Ні, треба себе ставити на місці Петра. Кожен християнин є покликаний до апостольства.
В чому місія кожного християнина як апостола?
Я думаю, що в першу чергу місія – це зустріти Христа. Це місія ad intra. Другий Ватиканський собор говорить про місію ad intra. Це про зустріч з Христом. Початок місії, такої глибокої євангельської місії, місії, про яку Ісус навчає, це зустріч з Ним, це час Євангелії, це місія ad intra. Час Євангелії – це час зустрічі з Христом. Можна сказати, 3 роки Ісус провадить місію своїх учнів. Апостолі 12, 72 учні, і там дуже багато жінок. Це дуже важливо.
Це дуже важливо, що ви підкреслюєте про дуже багато жінок.
Це дуже важливо бачити, так, церква – це народ Божий. Це не лише єпископи, священники, папа. Церква, Другий Ватиканський собор – це народ. Суб'єктом церкви є увесь народ. І я би хотів сказати, що над усе найважливіше – це миряни, їх є більше.
В чому місія мирян? Так.
Так. Це місія мирян, як і священників, це перш за все зустріти Христа, розпізнати Христа, почути Христа, прийняти Христа. І не просто задовольнятися знаннями про Христа, бо можна знати про Христа багато, мати 2 докторати і носити колоратку, і навіть мітру, але не знати Христа. Це є велика небезпека. І здається, що сьогоднішнє сучасне християнство, воно переживає якусь кризу саме браку зустрічі, коли ми дуже багато можемо писати грубі догматичні книги, багато навчати, говорити, але не турбуватися про зустріч з Христом в першу чергу, над усе. Наприклад, коли священник має час тільки на триденні реколекції в році. Для мене це несерйозно. Це несерйозний підхід взагалі до покликання до священства, до монашого життя і взагалі до християнського життя. Триденні реколекції. Це несерйозно. Це означає, що, іншими словами, Бог мені не потрібний, я справляюся, Якщо я не маю часу для Бога 8 днів, хоча б 8 днів на реколекцію, то я важливіший, ніж Бог. Ісус говорить, без мене ви нічого не можете. Ну, нічого означає нуль. Він це говорить до апостолів, не до фарисеїв, книжників, тільки до апостолів. Без мене ви нічого не можете, в Євангелії від Йоанна. А якщо я маю лише 3 дні, це означає, я заперечую. Я можу. Я можу. Це щось тут в корені. Щось неправильно.
То хто я? Ну.
Хто я? Ну, я на першому місці. Я можу насправді в активізмах просто загубитися. Тому, наприклад, місія, початок місії – це є час Євангелії, це можна сказати, Ісус 3 роки провадить реколекції з учнями, своїми апостолами, апостолками. 3 роки Він їх супроводжує. Місія до людей, в кінці Євангелії Ісус розсилає, йдіть у всі народи. Це в кінці, це не на початку. На початку Він кличе до себе.
Іди за мною.
Іди за мною, чоловіків, жінок, Він кличе, іди за мною, пізнай мене, давай зустрінемося. Давай зустрінемося, ні? В Євангелії від Марка постійно в човні Ісус зустрічається. У Матея на горах Ісус постійно, у Євангелії від Йоанна постійно, від Кани Галілейської постійно свята. Ісус іде по святах. В Євангелії від Луки Ісус прочанин, Він в дорозі зустрічається з учнем, Він їх кличе по дорозі, іди за мною. Ісус іде з 9 до 19 глави в Єрусалим, Єрусалим на горі, Він йде на гору, за Єрусалимом Голгофа, Він йде на Голгофу. Натомість перспектива, власне, Євангелії – це місія, яка спрямована на зустріч з Ісусом. Лише в кінці є покликання, послання. Ісус посилає їх до всіх народів. Власне, місія ad extra – це кликати людей теж до зустрічі. Де ми були учні, де ми зустріли, де ми пережили Христа, де ми Його побачили. І учень кличе інших людей, інші народи. Тому десь, я думаю, що місія ad extra, вона неможлива, в принципі.
Без місії ad intra, без зустрічі, без особистої зустрічі з Ісусом, без особистого досвіду. Просто на рівні знань, ну, мені здається, можна церкву теж руйнувати, можна людей лякати, якщо я тільки проповідую, що я знаю. Просто можна... Дивіться, апостоли – це люди зустрічі святі. На святих ми дивимося, це як на... Це місіонарі, місіонарки.
Ви кажете, якщо так все лякати, так, то це як у посланні, яке називають гімн любові. Якщо я любові не маю, то я як бубен, так? Просто щось голосно кричу, звіщаю.
Так.
Але в чому місія звичайної пересічної людини в світі? Зараз у 2024 році, в цьому часі, в 21 столітті. Ну, добре, чуємо про апостолів, чуємо про святих, чуємо про місіонерів великих. Аби ці постаті не були такими, знаєте, віддаленими, аби кожен з нас міг прийняти цю місію, в чому вона полягає?
І я думаю, що місія, така першорядна місія кожного християнина, це вона починається саме в слуханні Христа. Знаємо цю історію про Марту і Марію. Марія в ногах Господа слухала його слова. Це дуже досконала учениця, приклад для наслідування. Ісус каже на Марію, показує, вона обрала кращу частку. Вона є краща місіонерка, ніж Марта. Марта пече просфори, а Марія вже причащається. Марія вже живе зустріччю. Марія запросила Ісуса до серця, Марта до мурованої хати, чи там глиняної хати. Марта хоче нагодувати Ісуса, але Марія розпізнає, що Ісус – це хліб. Він прийшов всіх нагодувати. Марту можна зрозуміти, Ісус ніколи не приходив сам в гості. Там 12 учнів, 70, 12 апостолів, 72 учні, плюс жінки. Марту можна зрозуміти, але більше треба розуміти Ісуса, який Марту критикує. Клопочешся про багато, забагато.
Це про та єресь активізму, про яку ви говорите.
Про єресь активізму, так. Що якщо активізм на перше місце виходить, я роблю з цього ідола, і цей активізм без Ісуса, він можливий теж без Ісуса. Ну, власне, не маю часу на реколекцію.
Не маю часу на молитву, на недільну службу, літургію.
Та, не маю часу, та, не маю часу, та, або будь-як.
Не маю часу, бо не маю.
Будь-як. Наприклад, на інтернет я маю 3-4 години, натомість для літургії не маю часу.
Для галочки я собі зробила, так.
Або на реколекції не маю часу. То десь там в цьому, власне, проявляється цей активізм. Активізм – це Папа Пій X говорить до монашества про єресь активізму. І мається на увазі, ну, всі наші служіння, які для нас стають ідолами.
Але це і про мирян теж, дійсно.
Це стосується всіх.
Про всіх.
Він говорить до монашества, але це можна віднести до всіх. Ну, Евагрій Понтійський говорить про два види лінивства. Перший вид лінивства, різновид лінивства – це те, що ми знаємо, що не хочу робити, відкладаю. А другий вид лінивства – це коли все роблю, окрім одного – зустрічі з Ісусом. Це другий вид лінивства, це таке духовне лінивство, коли я все роблю, лиш би не найважливіше, не найкращу частку.
Не найважливіше.
І я можу насправді бути дуже навіть успішним, коли є, наприклад, якісь дари, Бог обдарував, але я все роблю, окрім подяки, окрім прослави, окрім часу, ну, для свого Творця, для Господа. І це, власне, єресь активізму. Ні? Евагрій Понтійський це говорить, це ми тут просто, ну, ми втрачаємо фундамент. Втрачаємо фундамент. І тому десь просто місія, ну, без Ісуса, вона просто неможлива. Просто неможлива. Ісус готує учнів для сповнення цієї Його місії. Він є син є з Отцем, він молиться, він постійно, постійно ночами молиться, і він вчить цього, ну, своїх учнів. Лише тоді місія ad extra, ну, є можлива, якщо я, ну, на рівні, власне, взаємин особистих там є на глибині, якщо я розпізнаю цю необхідність, це так як дихання, просто як вода, як щоденна їжа потрібна є для тіла, так само і духовна пожива є потрібна для мене. І то щоденна. Недостатньо реколекцій навіть восьмиденних раз на рік, деколи люди приїжджають на реколекції, як на реанімацію. Настоятелі висилають людей на своїх, ну, підлеглих на реколекції, але мені завжди хочеться сказати, що до реанімації можна не дожити. Можна не дожити, тому мені потрібно, ну, щоденний хліб того Божого Слова. Це місія внутрішня, це просто без цього багатий юнак приходить до Ісуса, каже: я обряд знаю, заповіді знаю, чого мені бракує? Ісус каже: піди, піди, роздай все, І йди за мною. Ну, власне, багатого юнака Ісус запрошує до числа апостолів, до групи, до спільноти апостолів. І він цього кроку, ну, не спроможний, ну, десь зробити цього кроку, ну, в сторону зустрічі. Ні? Він десь там обряди, він десь там в служіннях своїх теж каже, виконую, все роблю, служу. Чого мені ще бракує? Це серце багатого юнака, це таке серце сумне. Воно плаче, і написано, що обернувся, пішов зажурний, сумний далі. Десь ще ходить, можливо, а можливо повернувся. Тому десь треба себе розпізнавати в багатому юнаку, щоби дійсно, ну, розпізнати цю потребу тої місії.
Де, отче, зараз терени місії?
Прошу?
Терени місії де зараз?
Я думаю, що там терен місії це глибина твого серця.
Куди йти в цій місії?
Терен місії – це де є моє серце, там мій скарб. Це, можна сказати, в такому сенсі, такому глибокому місія є там, де є зустріч, де є потреба зустрічі, де є зустріч, де відбувається зустріч з Христом. А в сенсі назовні, ad extra, ну, то місія, я би теж сказав, вона тут. Вона є тут. Це зараз це є, наприклад, в Фейсбуці був свідком такої розмови недавно, чи потреба будувати нові храми, великі нові храми. І більшість учасників казали, храмів ніколи не забагато. А я вважаю, що може бути забагато, коли ми думаємо тільки і виключно про ці кам'яні конструкції, а зовсім забуваємо про архітектуру людських сердець і про потребу зустрічі з Ісусом. Тому я би заохочував в тих збудованих вже храмах йти на глибінь. Так як Ісус каже, досить вже біля берегу, відпливім на глибінь. Я би радше заохочував йти на глибину в першу чергу, ну, духовенство на восьмий день реколекції. І в тих храмах, ну, шукати глибини, які вже є. Бо храмів забагато, якщо ми тільки думаємо, що <clears throat> Богові потрібні, ну, ці конструкції кам'яні, якщо ми думаємо, що це найбільший подвиг збудувати кам'яний храм. А про серця, особливо дитячі серця, Де там можна сіяти, насправді, дуже багато. Ми зовсім навіть, а там діти, немає для них навіть місця. Для багатодітної мами в храмі немає місця. То щось воно просто не так, щось не так. Коли ми не маємо, ну, десь коштів теж, не знаю, для дітей. Але думаємо про дзвони, про якісь там красиві іконостази, але забуваємо про іконостас людських сердець. То щось не так з нашою місією. Десь ми дивимося, ну, десь, ну, не бачимо ще того, про що йдеться Ісусові, ні? Куди Він хоче попасти, про який храм йдеться Ісусові.
Те, що ви говорили на початку про зустріч.
Та про серце, та про храм людського серця, про зустріч в храмі людського серця.
Бог прагне зустрітися з нами.
Про це йдеться.
Дякую вам.
Дякую.